Купують кукурудзу, вона називається цукрівочка, дуже смачна, чистенька, гарненька, така молодесенька кукурудза і дуже корисно їсти, бо потім будуть тільки кури їсти. Вона буде твердюча, така вже нес'їдобна. Та ціна така демократична, сорок гривень. Та якщо поїхати, назбирати, пальне затратити, виходить то саме. Не думайте, що щось буде дешевше, воно ж під носом не росте.
Кабачки бачу маю.
Боже, сорок гривень демократична ціна. Вже дешевше, напевне, не буде, бо то будуть такі великі шлюпаки. Насі-, на-, називаються насінники.
На які овочі чи фрукти ціна вже знизилась?
Знизилась. От помідорчик, дивіться, був сто, став сімдесят п'ять. Да, дуже гарно. Вишенька сто п'ятдесят була двісті, абрикоска була двісті п'ятдесят, стала сто вісімдесят. Це така демократична ціна. І наша ріднесенька малина з саду. Дивіться, яка чудесна малинка, чудесна. Бачите? І її корисно їсти. Лохінка по триста п'ятдесят за кілограмчик. Такий пакетик коштує сто п'ятнадцять гривнів і дуже корисно, бо буде кілограм шістсот гривень. Якщо зараз половинка, то потім моментально ціна підніметься.